Анна Копилова, кураторка та авторка проєктів видавництва «Основи». Каже, що пішла в інститут журналістики лише аби позбутися страху камер. У свої двадцять сім мама двох дітей. Успішно координувала та впорядковувала такі книжки, як «Червона книжечка», збірка «Розстріляне відродження», «Абетка» та інші. Всі її проекти вирізняються оригінальними ілюстраціями від сучасних художників. Одним із найуспішніших проєктів є англомовний путівник Україною «Awesome Ukraine». І до цьогорічного Дня Незалежності вийшло вже третє його перевидання.
Віва шаровари.
Ей! Так, Аня, розкажи, в першу чергу, чому ви вже втретє перевидаєте цю книжку Awesome Ukraine?
А, я можу сказати, що це е, найпопулярніша в комерційному плані книжка, і вона дає змогу друкувати інші книжки. Це по-перше. А по-друге, вона класна і вона...
Найпопулярніша в комерційному плані для видавництва? Тобто з, з усіх ваших проєктів?
Так, так, так.
Угу.
Так. І е, вона потрібна людям, ну, бо її купують.
Угу.
Тобто є, є на неї попит, і тому ми її видаємо.
А він одразу з'явився? От ви її коли? Чотири роки тому, здається, перший раз, так, видали?
Так.
Якби, в принципі, тоді ще не було такої уваги до України, як зараз, мабуть.
Ну, це був проєкт під Євро дванадцять.
Ага, тобто тоді теж вже так було все.
Так.
І, ну, якби, кожне перевидання, воно, мабуть, чимось доповнюється актуальнішим, так? Чи...
Звичайно, ми е, трошки змінюємо наповнення е, текстове, тобто ми доповнюємо її, е, переробляємо, е, робиться нова коректура, е, трошки змінюються тексти, бо вони можуть бути вже не актуальні зараз.
Угу. Угу.
А доповнюються деякі статті там про Євромайдан, е, ну, про якісь актуальні речі.
Ну, да, тобто зараз, мабуть, оце третє, воно доповнилося подіями останнього там року двох, так?
Так, так, так.
А як ви про це розповідаєте? Ну, наскільки глибоко ви занурюєтеся в усі ці там факти і такі от історичні якісь події? Ну, вони складні. Як, як ви подаєте це для іноземців? Вона ж англійською мовою книжка.
Англійською, так, тільки англійською. І а, наскільки глибоко, ну, ми маємо обмеження в тексті, бо це один розворот на одну статтю.
Угу.
А, це дуже інформативний текст, але а, з таким відтінком самоіронії. Ну, де це актуально, в, в якій статті це актуально, а, тобто там про Шевченка, ну, про якісь такі символи, про шаровари, там, про тризуб.
Угу. Угу. Угу.
А це подається з такою легкою самоіронією. І я думаю, що це, це є такий залог успіху.
Ага, саме тому, тобто з гумором, так?
Так.
А хто вам пише от ці тексти? Ну, тобто, хто, як ви разом їх всіх складаєте? Чи хтось?
А, в перших двох виданнях а, нам писали тексти Артем Чех а, і Іра Цилік.
Угу.
Цілик. А, А зараз ми доповнюємо і самі пишемо, і коректуємо. Ну,
Угу. Про що там? Там кілька розділів якось ви, ну як ви розподіляєте тематично, що, що чим наповнено?
так, у нас є, мені здається, шість розділів. Розділів – це історія, культура, технології, їжа. Що ще?
Символи, може, якісь, ні? Чи щось таке? Чи це в історії, це кудись?
Ні, ні, це, це, це в історії. А,
Я, здається, просто теж десь читала, мені висилали там, ну, якби перелік такий, там, да, десь приблизно шість-сім.
угу.
Ну, і якби, е, як ви підбираєте, ну, то особисто, ну, ти впорядник, так? Я так розумію, ну, якби редактор, там, ну, і Дана, так.
Так, я і, да, і Дана, і Дана, от ми вдвох.
Де ви берете? Ви в Вікіпедії ці <laughs> факти вишукуєте? Чи з людей, чи це, ну, що, що це, що це за дані?
Порі... По-різному. А, ну, там деякі факти, наприклад, про якихось художників, а, ми не можемо знайти в Вікіпедії, тому ми користуємося нашими знайомими, а, інформацією від них.
Угу.
А, ну, по технології все можна знайти в інтернеті, звичайно, але а, робимо якісь такі історичні довідки.
Угу. Ну, якщо просто з гумором, то я так, ну, підозрюю, я просто сама ще не, не читала, якби книжки не бачила, але, ну, мабуть, це щось таке повинно бути теж народне, ну, якби щось от теж, той гумор, який ми між собою, так, мабуть, як ми жартуємо між собою, ну, як, якось так, чи, чи розуміють його, от, ну, якби іноземці, чи ви його адаптуєте якось ці всі дані під, під них?
Ну, а, ми намагаємося адаптувати, щоб це було зрозуміло не тільки нам. І е, буває таке, що, що е, там, наприклад, зазвичай українці те-то і те-то.
Угу.
Ну, тобто це подається як е, така справка для іноземців.
Угу. Угу. І, ну, якби є якісь такі там факти чи історії, які от особисто тобі, ну, якісь такі просто, ну, не знаю, чи несподівані були, коли ти, ну, писала, там, впорядковувала ці всі дані, чи улюблений якийсь там жарт, <laughs> не знаю.
Ну, вони, вони, вони всі класні, всі ці, е, ну, ми їх називаємо так в робочому плані розвороти, да, символи.
Ага, ну да, так.
А, бо на кожний символ дається, ми даємо розворот а, в книжці.
Угу.
А, бували факти, яких е, ми просто не знали, тому що ми не в темі, там, допу-, припустимо, там, технології, там, ан, а, ці Руслани, Ани, ну, <laughs> ми, дівчата, не зовсім в темі.
Ну так. Угу. Да.
А бували факти, які ми самі додавали, тому що колись про це чули, звичайно, це перевіряли.
Угу.
Там, наприклад, що у нас є таке село, село Ділове, воно є географічним центром Європи. <laughs> Так, так.
Це в Закарпатській області десь, так? А, тільки я чула, що це цей місто Рахів, ні? Здається, центр Європи.
Ну, там, там близько, да, там по...
Ну, тобто, а, воно може поруч, поруч з Раховом. Там. Тому що, ну, люди з Рахова вважають, що вони живуть в центрі Європи. Я знаю одного хлопця, він... Я... <laughs> Да, да, ну, тобто це насправді кумедно так.
Ну, ось такі от кумедні штуки ми вишукуємо.
Угу.
Там про львів'ян багато.
Угу. А, ну, що можеш, там, я просто читала, що там є щось і про солов'я, і про символи ці всі, ну, наші українські.
Угу.
Ну, я насправді, я думаю, що багато хто із українців не знають, е, ну, чому в нас там соловей, це соловей український, там, чи, ну, і ще там багато чого, там ці ани, теж те саме.
Угу.
Ну, чи не думаєте, що, ну, теж варто, мабуть, і для українців також щось таке видати?
Українською мовою?
Ну, можливо, я не знаю. Ну, може, не, не, не в форматі путівника, тому що, ну, мабуть, ми самі розберемося, куди поїхати, але от почитати е, якісь так теж з гумором чи щось таке.
Угу. Ну от е, це не дуже такий путівник, бо там, е, звичайно, можна там відкрити, е, наприклад, статтю про Мазоха, і там будуть яких, якісь там географічні е, поради, там, що у Львові там є таке кафе там, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
А, але це не зовсім так, що відкриваєш мапу, і там от є такі поради.
Ну, да.
Тобто це через символи. А, щодо солов'я, ми його розкрили з різних сторін, там, як він, як цей символ використовується у фольклорі, там, в народних піснях, в малярстві там, і так далі.
Угу. Угу. Ну, тобто, все-таки, ну, якби тобі ж, як українці, теж це було все цікаво.
То я це знаю?
Да?
<laughs>
Ну, я, ну, я не знала, наприклад. Ну, як, я приблизно уявляю собі там все, але, ну, все одно такі книжки, мабуть, і для українців теж корисні.
Мабуть, ми подумаємо щодо перекладу.
<laughs> Я це якби не те, що порада, просто питала, чи...
Але хай українці вчать англійську. Це, це, це дуже зручно, да.
А, це теж, да. А, і ще а, у вас є Awesome Київ, так?
Так.
А, ну, тобто ви про міста теж плануєте щось ширше про окремі, чи...
Так, зараз ми плануємо робити Awesome Одеса, Awesome Львів і Awesome Харків.
Угу.
Ну, такое, видишь. Да, отлично, быстро очень сделал. Ну, как-то быстро нашелся образ, знаешь, такой бы, а, то есть образ каштана. И он очень хорошо ложится в, в эстетику поп-арта. Вот. И поэтому быстренько сделал.
І а, сьогоднішнє, теперішнє перевидання, ви ще якби змінюєте і ілюстрації, наскільки я бачу, бо обгортка, вона, ну, обкладинка змінилася.
Об-, обкладинка змінилась, та.
Там був Мамай, але він, він тепер тримає в руці <laughs> не те, що тримав раніше.
Е, так.
Ну, якби, ну, це теж якби, як ідея, щоб Щоб як це актуалізувати.
Актуалізувати. Так.
Ну, як ви думаєте, не, ну, якби, просто тут теж такий варіант, якби зараз дуже актуально розповідати про ці події, які в нас є зараз, так? Ну, там цей коктейль Молотова в, давати в руку козаку Мамаю, але, ну, чи, може, просто є на прикладах якісь випадки, чи є от іноземці, які бояться, наприклад, сюди їхати, і тому, да, якби, як про це написати так, щоб, щоб вони, якби, ну, не боялися, а от приїхали і подивились.
Угу. О, звичайно, є. Звичайно. Я не думаю, що книжка може про це розповісти, про, ну, про актуальний час.
Угу.
Але е, завдяки цій книжці вони можуть зрозуміти, що а, там це не тільки те, що вони бачать в новинах. Тобто ми не суцільна антитерористична операція, а, а є щось і є якісь міста, куди потрібно зараз е, їздити.
Угу. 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 Є якісь, ну, відгуки вже від іноземців, можливо, у вас, чи якось, чи від книгарень, там, що, наприклад, купують, чи не купують, і, і що питають?
О, звичайно, звичайно. Якщо ми можемо собі дозволити <laughs> робити третє перевидання, то, то це найголовніший відгук.
Ну, так. Угу. Ну, да. А коли поступить уже в продаж ця книжка, вона...
двадцять четвертого на День Незалежності. Ми таку радянську історію вирішили приурочити це додати.
А, вона... Ну, так, так. Ну, але, в принципі, ну, зараз це, ця дата така, ну, насправді така <laughs> важлива, так.
Ну да, так.
Тобто зараз вона, вона ще в друку, так, ця книжка, і...
Так, от вчора ми її здали, Дана мені писала, фух, на кінець.
Ага, здали, так.
Да.
Але, ну, якби, якщо українець хоче, українець хоче її отримати, вона виглядає, якби, як, ну, просто я хотіла би побачити, але, якби, ну, вона, да.
Вона ось, ось така, я, я хотіла пронести перше видання, але воно ну, зовсім не актуальне.
Угу. Вона інша, так?
Так, воно інше і обкладинка інша, це може трошки заплутати.
Ну, ми покажемо обкладинку, так, просто фотографію, так, ну, добре, в книгарнях України.
Да. В книгарнях України з двадцять четвертого серпня ви можете купити цю книжку.
Угу. А за кордоном вона продається?
А вона продається на Амазоні точно.
Угу.
А щодо якихось книгарень за кордоном не впевнена.
Мабуть, ні, так, ну, але...
Але можна її замовити. А наші а, канадіянці <laughs> активно купують її в Амазоні. Це дуже круто.
Угу. Клас. Ну, я, да, бажаю, щоб просто, щоб якби Україна мала ще більше всяких таких цікавих штук, які можна перевидавати і перевидавати.
Ну, ми зараз будемо їздити, е, восени ми їдемо на франкфуртську виставку, будемо там її презентувати.
Угу.
Ще декілька книжок там будуть вперше, і я думаю, що світ має побачити, якось ми намагаємося популяризувати.